До Солом'янського районного управління столичної міліції надійшла заява ректора одного з найбільших державних вищих навчальних закладів. Посадовець повідомив про те, що під час проведення перевірки бухгалтерії виявлено факт розтрати державних коштів на суму п'ятсот тисяч гривень. Дані відомості слідчим відділом Солом'янського районного управління внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Під час проведення перевірки слідчим було встановлено, що студенти, які навчались на контрактній основі університету, сплачували кошти до бухгалтерії, про що взамін отримували квитанцію, де стояв підпис працівника бухгалтерії. Також під час проведення досудового розслідування встановлено, що кошти, які сплачували студентами за навчання, до державного бюджету не надходили. В ході досудового розслідування проведено ряд експертиз, почеркознавчі, судово-економічні та інші, допитано в якості свідків студентів та працівників університету, після чого встановлено, що до скоєння злочину причетна тридцятидев'ятирічна киянка, яка працювала бухгалтером в зазначеному навчальному закладі. Даній жінці повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Під час проведення допиту вона частково визнала свою вину. На даний час справа направлена до суду, де буде встановлена міра покарання.